Про війну будемо продовжувати говорити, про ці озброєння, які має Росія. До нас доєднується Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Пане Іване, добрий день.
Доброго дня.
Пане Іване, а наскільки можна говорити про те, що в Росії немає потужностей і спроможностей збивати американські далекобійні ракети «Атакамси»? Вчора в ефірі в нас експерт говорив, що в принципі теоретично С-400 могли би їх збивати, утім їх потрібна величезна кількість, і вони мають, якщо там охороняють якийсь об'єкт, стояти кожні 30 метрів, ну тобто така трохи нереалістична історія. То що ви на цей привід можете сказати? Чи дійсно Росія не здатна збивати «Атакамси»?
Даруйте, але це скоріше той спікер заявив якусь нереалістичну історію в стилі ставити С-4 комплекси, навіть такі от С-400, так от через 30 метрів. Ми ж не про зенітні гармати говоримо, ми говоримо взагалі про зенітно-ракетний комплекс, який, стоячи на території Білорусі, може перекривати взагалі-то повітряний простір над Києвом, що, власне, росіяни робили.
Кілометрів, 30 кілометрів.
Тобто, на жаль,
Ні, я на захист цього експерта, він не казав, що це є нереалістичним, тому так ніхто робити не буде. Так, і 30 кілометрів. Я перепрошую, якщо я обмовила, сказала 30 метрів, так, 30 кілометрів.
я з вашого дозволу думку продовжу. Але якщо вже говорити більш про якісь такі аспекти, у випадку збиття повітряними цілями є два аспекти. Перший – наявні засоби протиповітряної оборони, і другий – організаційний аспект. В росіян насправді є ж не тільки С-400, які теоретично можуть збивати балістичні цілі, є більш підходящі навіть для цього зенітно-ракетні комплекси, комплекси версії С-300В, оці на гусеницях. Там навіть є в них нова модифікація С-300В4, яка, як заявляють самі росіяни, начебто здатна збивати гіперзвукові ракети, на яких американців ще немає, але заявити їм це не завадило. Так от, них цих комплексів насправді вистачає, але не вистачило на цей раз організаційної спроможності, ну тому що, судячи з усього, їх вперше в їхній історії обстрілювали, ну, настільки далекобійними балістичними ракетами насправді. Тому зараз от них так і виходить, що перший такий ефект новизни, раптовості, неочікуваності, і ще десь так кілька місяців їм знадобиться для адаптації, але за кілька місяців по тому вони зможуть адаптуватися і почнуть збивати, ну, або, скажімо так, отримують здатність збивати ті самі атакамси. Ну, тому що вже ж маємо паралель, десь так орієнтовно в травні ми отримали перші британські ракети Storm Shadow, ну, звукові крилаті ракети, які там мають стелс-побудову, тобто мають бути невидимими для російських радарів, але десь орієнтовно 1 серпня вже речник повітряних сил в офіційному коментарі для ЗМІ визнав, що, називаємо це так, навіть Storm Shadow не є на 100% стійкою до засобів російської протиповітряної оборони. Тому десь от такий от інтервал слід очікувати і по атакамсам.
Пане Іване, про відповідь росіян на поставку Україні атакамсів. Зокрема, бачили, що росіяни перекинули в Бельбек на тимчасово окупований Крим свої літаки. Там є 4 МіГ-31, ну, з тих фото, які ми бачили з супутника, мінімум 4 МіГ-31 і по 2, начебто, Су-30 і Су-27. Кажуть, що будуть щось там патрулювати. Але які загрози це створює для нас додаткові переміщення їхньої авіації туди і для них в тому числі, бо ми ж дістаємо туди своїми ракетами.
Ну, раз це пішло, чомусь люди, коли починають говорити про Міг-31, наче як профільні оглядачі, <laughs> думають, що в росіян є тільки одна модифікація Міг-31К від кінця.
Ні, я ж тому і не сказав К, я ж кажу, загалом вони будуть патрулювати, так.
Да, то я з вашого дозволу продовжу. <laughs> Але ж є поширена модифікація цього літака Міг-31БМ, перехоплювач, який може використовувати ракети повітря-повітря типу Р-37М на дальність понад 200 кілометрів.
Будь ласка.
Насправді, тут ж може бути історія навіть про те, що росіяни поставили Бельбеку саме Міг-31БМ якраз у вас для профілактики ракетних наших ударів по території Криму з використанням дозвукових крилатих ракет. Ну, з того, з ким так доводилось зустрічати припущення, що росіяни там туди планували перекидати Міг-31БМ саме для того, щоб десь там на дальніх рубежах як мінімум намагатися перехоплювати наші Су-24М із цими з ракетами Storm Shadow, там де фактична дальність пуску може складати орієнтовно 250 кілометрів. Тому тут хто знає, тим більше, що в випадку з кінжалами є ще один такий специфічний нюанс, як змогли встановити колеги по агенції. Ну от якось так от виходить, що коли росіяни кінжали використовували в ракетних ударах в липні, в серпні цього року, то виходило, що там мінімальна дальність пуску мала складати 900 кілометрів, і це все залежало навіть від того, чи правильно буде задертий ніс цього літака при старту. Тобто може бути ще такий специфічний нюанс, що Чорне море, як такий позиційний район для пуску кінжалів, може виявитись невдалим вибором. Тобто, що він там можуть такі літаки літати, але ну, обстрілювати їм буде зручніше саме з півночі. Тому там така ситуація 50 на 50. Не те, що вони зможуть там погрожувати нам ракетами, але скоріше, щоб послабити наші можливості бити ракетами по території тимчасово окупованого Криму.
Пане Іване, можна я поточню просто для себе те, що ви сказали щодо кинджалів? Тобто їх краще, ну їхня, не знаю, точність, ураженість краще, коли їх запускають з більш далекої відстані, ніж от умовно з аеродрому з Бельбеку, якщо літаки будуть здійматися.
Дивіться, ну, кінжал це ж не дарма її називають уже аеробалістичною ракетою, а не гіперзвуковою. Відповідно, що там треба задавати певну траєкторію. Траєкторія залежить, зокрема, від тої швидкості, на якій вона летить. І виходить по сумі цих всіх параметрів, там мінімальна дальність пуску, судячи з усього, як мінімум у цих підсанкційних версій кінжала, складає десь орієнтовно 900 кілометрів. Спростувати або підтвердити це припущення, поки на офіційних джерелах не можемо, але ну, воно так і випливало. Відповідно, зважаючи на те, що ця от ракета в польоті меншу дугу, аніж там 900 кілометрів, вона не пролетить. Тут застосування для ударів по Україні саме із акваторії Чорного моря виглядає сумнівним. Більш реалістичним виглядає саме використання із тих позиційних районів, які росіяни використовували раніше. Тобто там десь умовно Курська, Брянська область, десь там.
Зрозуміло, дякуємо за роз'яснення.
І ще одне запитання. Була інформація про те, що вертольоти, російські вертольоти К-52, вони дещо змінили тактику, вони тепер не підпускають їх так близько до позицій, бояться заходу в зону нашої ППО і стріляють, якщо випускають із них снаряди, то здалеку. Але це менш ефективно, власне, так говорять у Збройних силах. Розкажіть, будь ласка, про цей момент, як це, ну, ми розуміємо, як дальність впливає на ефективність застосування озброєння, але все ж таки, от К-52, наскільки вони, в принципі, загрозливі на фронтах російсько-української війни?
Боюся, що, скажімо так, це переповнене не зовсім коректними там, припущеннями твердження має залишитися просто на совісті одного офіційно взятого спікера, а не Збройних сил України загалом. Тому що основна загроза К-52, чому, знаєте, під них треба було просити спеціальну модифікацію атакамсів, щоб насипати їх касетами. У них ракети якраз дозволяють діяти поза межами нашої протиповітряної оборони. Основне озброєння вертольотів К-52 – це взагалі то ракети «Віхрь» з дальністю стрільби 10 кілометрів, в той час як нас ПЗРК добивають до 5 кілометрів. І там якраз задум, що діяти поза межами нашої армійської протиповітряної оборони. І вже пішло повідомлення, що росіян з'явились там К-52М, які можуть пускати ракету «Лумур» на дальності 15 кілометрів, тобто теж значно вище, чим там може добивати наша армійська протиповітряна оборона. Ідеологія якраз тому полягає. Знаєте, ніхто в здравому умі і трезвій пам'яті, навіть такі створіння, як росіяни, не хоче воювати в зонах дії протиповітряної оборони противника. А патч же ж під цю саму ідеологію створений, щоб тобто бити ракетами поза зоною межі там армійської ППО ворога, в даному випадку рашистів, ну або, можливо, і китайців. Навіть проблеми у нас з контрнаступом на півдні, чому там вийшли такі, скажімо так, дуже неприємні моменти з кадрами по Бредлі чи по Леопардам, вийшло саме тому, що російські К-52 можуть бити постійно поза зоною дії нашої протиповітряної оборони. Чому, от, власне, нам зараз дуже стали цінні такі атакамси, що то не можемо їх збити наявними засобами, то треба зробити так, щоб вони в принципі літати не змогли.
Так, зрозуміло. Дякуємо, пане Іване, за те, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за роз'яснення. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.